Усім привіт! Ви на каналі ZAD V ZAL. Мене звати Юля Коваль, і цей канал створений для того, щоб українці не псувалися фізично і не псували свої опорно-рухові апарати неправильним використанням раніше зазначеного Богом терміну. І сьогодні ми поговоримо з вами про таку штуку, як стрибки і приземлення, тому що дуже часто люди травмують або гомілковостопні суглоби, або колінні суглоби саме під час якогось приземлення. І мова не лише про якісь вправи і рухи в залі, а мова просто під час повсякденного життя, коли ти перестрибуєш калюжу або зістрибуєш з тротуара там кудись вниз і так далі, і так далі. Дуже часто за рахунок того, що у людини немає навичок правильного приземлення, не навчили, на жаль, ні в дитячому садочку, ні в школі, ні тим паче в університеті, і в армії також не вчать. Повірте мені, я працюю з Збройними силами, я це дуже добре знаю. Це дуже системні такі травми, як то кажуть, на рівному місці. Отже, приземлення. Ми з вами роздивимось кілька варіантів і не стільки стрибків, скільки техніки приземлення. Я вас попрошу протягом тижня повідпрацьовувати це по 20-30 разів кожного дня. Навіть можна це робити без розминки. Перший рух, який нам необхідно зробити, це, знаєте, ви, напевно ж, на лижах каталися або в дитинстві, або вже в дорослому віці. Точно знаєте, як ми відштовхуємося руками, палками назад, да, коли нам треба приїхати на лижах вперед. Тут така ж історія. Вам треба навчитися робити невеличкий нахил, не згинаючи надто сильно колінні суглоби. І зверніть увагу на те, що у нас нахил має бути за абсолютно нерухомою спиною. Тобто рухів жодних в спині не мусить бути, виключно рух в кульшовому суглобі, такий шарнірний рух. Я вам про ці гудмонінги вже з 300 разів розказувала, записувала відоси. Якщо ще треба записати, я ще один запишу. Пишіть в коментарях, якщо так. Отже, перший рух, який нам необхідно зробити, це такий собі розгон. Ви нахиляєтесь не сильно вперед і відводите руки назад. Це необхідно для того, щоб ви могли потім себе підняти на вистрибування. Але за вистрибуванням ще багато чого. Отже, нахилилися, руки вивели вперед і опустили вниз. Все, оце весь рух. Поки що це весь рух. Вам важливо під час всіх цих нахилів зберігати колінний суглоб над гомілковостопним, над п'ятою, і, відповідно, таз відводити назад з абсолютно рівною спиною. Рух буде виглядати наступним чином. Нахилилися, розігнулися, опустили руки вниз. Нахилилися, розігнулися, опустили руки вниз. І відпрацьовуємо по 10, по 15 повторень в 2-3 раунди для того, щоб закріпити цей навичок правильного руху саме з тазом. Завантажуючись з колін, ви будете псувати коліна, ви будете їм шкодити. Тільки з тазу має бути завантаження. Другий етап. Ви робите все те ж саме, але піднімаєтесь на носочки і опускаєтесь вниз. Все. Розгін, підйом, опускання. Коли ви піднімаєтесь вгору, намагайтесь виростати вгору. Це буде наш з вами майбутній стрибочок, невеличкий. Ще раз назад, пауза, пауза.
Назад, пауза, пауза. Наступний етап – це все те ж саме, але під час опускання на п'яти ми робимо той же перший рух, який робили перед цим. Дивіться, назад розгін, підйом, приземлення. І розігнулись. Тобто, по суті, ми робимо два однакових рухи. Перший і третій. Другий рух у нас буде повністю розгинанням колінних кульшових суглобів. Обов'язково затискайте сідниці, коли піднімаєтесь вгору. І будемо пробувати трошки робити невисокий стрибочок. Не потрібно намагатись стрибати якомога вище. Важливо розуміти, коли ви приземляєтесь, ви маєте приземлятись так само, як ви це робили щойно, коли піднімались на носки. Тобто ви приземляєтесь з носків на п'яти і одразу тягнете таз назад. Це називається приземлення в таз. Якщо ви будете приземлятися в таз, ви жодним чином не будете перевантажувати колінні суглоби. Якщо ви будете приземлятися в коліна, рано чи пізно вони вам скажуть все, не хочу працювати, пішли до лікаря, будемо лікуватися, оперуватись. Нащо вам це потрібно? Отже, ми робимо невеличкий розгін, стрибок, приземлення і паузу. Розгін, стрибок, приземлення і паузу. Вистрибувати якомога вище немає жодної необхідності, але встигнути розігнути колінні кульшові суглоби, коли ви в фазі польоту, це важливо. Але найголовніше в цьому всьому – це те, що ви тримаєте жорстким кор, спина у вас стабільно залишається і ви приземляєтесь саме в таз, не в коліно. Для того, щоб у вас коліна ще менше перевантажувались, неадекватно я маю на увазі, тисніть на приземлення коліна трошки в сторону. Це виключить шанс висунутись коліном надто сильно вперед, що ми і не маємо робити, якщо хочемо зберігати здоров'я колінних суглобів. Буде виглядати наступним чином. Тобто ви трошки штовхаєте коліно назовні. Наступний варіант – це застрибування на якусь опору. Опора не має бути дуже високою на старті. І якщо це буде, наприклад, диск вагою 20 кг в залі, це класне рішення. Чим вища ваша опора, тим ви будете залітати більше з 5 на цю опору. Але якщо ми говоримо про опору, там, не знаю, 10 см, 20 см, як 20-кілограмовий диск, то ми будемо приземлятись з носочка на всю стопу. Але воно виглядає, наче ви одразу на всю стопу приземляєтесь. Тут дуже важливо зберігати положення коліна, тиснути назовні і обов'язково приземлятися в таз. Виглядає наступним чином. І зійшли. Якщо ми розглянемо стрибок на більш високу поверхню, це буде геть інакше виглядати, ви будете залітати саме з п'яти. Виглядає воно наступним чином.
Коліна не висуваються вперед надто сильно і трошки тиснемо назовні. Ну і, звісно, п'ята у нас в жодному разі не мусить висіти отаким чином з вашої опори. Це критично важливо для того, щоб не травмувати ахілесове сухожилля або не розтягнути литкові м'язи. Розглянемо зістрибування з опори, зістрибування з бордюрів в повсякденному житті, з підніжки трамваю. Я не знаю, де там ще вам доведеться зістрибувати. Але якщо цей навичок у вас сформується, це буде дуже класно для ваших колінних суглобів. Стрибати вгору, зістрибуючи з чогось, не потрібно. Вам просто треба зробити крок і приземлитись так само правильно, як ми це вже з вами вчили і навчились. Приземлення в таз. Жодних приземлень отаких в колінні суглоби. Ні. Тільки в таз. Тільки за рахунок сідничних м'язів, можливо, буде абсолютно безпечне приземлення. Ну, якщо ми беремо більш високу якусь опору, буде виглядати, в принципі, так само. Жодної горбатої спини. Ми з вами щойно навчилися стрибати, ну, принаймні, вчилися. А як навчилися, будь ласка, коментуйте, пробуйте, пишіть, будемо переглядати, будемо записувати нові відоси. Все для вас, для того, щоб ви не псувалися раніше зазначеного терміну і ваші опорно-рухові апарати до глибокої-глибокої старості зберігали класну рухливість і своє здоров'я. Ви були на каналі ZAD V ZAL. З вами була я, Юлія Коваль, персональний фітнес-тренер з досвідом роботи 20+. Бережіть себе і своїх дітей. Не забувайте донатити Силам оборони України. Слава Україні!